Стильні, теплі, дівчачі. Подивіться, які класні чобітки від Aldi. Лише уявіть, 379 гривень за одну таку пару, а в лоті їх буде 10 і ціна лоту 3790 гривень. Дуже стильні і класні. Я вам хочу сказати, зараз можна зробити дуже гарну начинку і розбагатіти на них. Я вам чесно кажу. Показую, як вони виглядають. Ось такий буде бежевий варіант. Дуже крута підошва, яка не буде боятися сковзання. Бачите, вона йде широка. Тут йде під овчинку, затяжечки у нас. І утеплення дуже класне. І ще є чорний варіант. Цей варіант взагалі не буде боятись ні снігу, ні дощу, нічого, тому що тут іде як плащівка. Далі затяжечки і, я так розумію, світловідбиваючі затяжечки самі будуть. Також подошва дуже гарна, по розмірам 31-32 суміжний до 36, стильно, гарно виглядають. І всередині це вже як підкролик, більше як варіант. Ось такий. Ну, вони дуже теплі, круті, стильні, сучасні і за 379 гривень. Це дуже крута ціна, тому що на інших сайтах і в магазинах ви можете знайти їх набагато дорожче. Для того, щоб замовити даний лот, я вам відразу скажу, що цих чобітків у нас вже небагато, бо їх швидко розбирають. Ви просто повинні звернутися до наших менеджерів, їх контакти, наш сайт я залишаю знизу під відео. Давайте будемо заробляти разом.